Доброго дня, діти! Скучили? Я за вами також. Сьогодні я хочу з вами пограти, але спочатку давайте з вами привітаємось і трошки розімнемо наші ручки. Готові? Приготуйте ручки. Привіталась рибка з рибкою, привіталась квітка з квіткою. Ти, мій друг, мене вітай. Кращий ти на світі, знай. Добре. Сьогодні я хочу з вами пограти із камінчиками. Але спочатку давайте ми їх роздивимось. Усі вони дуже різні і відрізняються за розміром, великі і маленькі, товстенькі і тоненькі, довгі і короткі. Також вони розрізняються за формою. Майже ось у мене прямокутний, трикутний, кругленький. Цей схожий на пелюсточок, овальний та ось такі от форми. А ще вони відрізняються за кольором. Роздивіться, яка багата кольорова палітра, які вони усі різні. Роздивилися? А зараз давайте задіємо нашу уяву і пограємо у гру «На що схоже». Давайте роздивимось камінчики і скажемо, на що вони схожі. Ось цей, наприклад, на що схожий? Так, на будиночок. А ось цей? На сердечко, добре. А ось цей? А якщо ми йому ось так додамо два камінчики, на що він схожий? Так, на машинку. А ось цей? Так, цей мені схожий на яєчко. Молодці! Діти, до мене про допомогу звернулися літери. Вони так довго роздивлялися себе у дзеркало, що геть поплутали, де вони справжні, де їх відображення. Допоможемо їм розібратися, де що є. Ось ця буква. Але ж де тут справжня, а де відображення? Так, вірно, ось ця буква вірна, а ця відображення. Хто може назвати, що це за буква? Так, це буква С, а звук С. Бо букву ми бачимо, а звук чуємо. А хто ж мені називе, які слова починаються на звук С? Так, це сонце, слива, свинка. Молодці! А зараз давайте допоможемо її подружці розібратися. Де тут справжня літера?
Роздивляємось. Так, ось ця. А це відображення. Яка це літера? Так, це літера З, а звук З. Які ми слова знаємо, що починаються на звук З? Зірка, зуб, заєць. Які ж ви розумнички? А чи знаєте ви, що за допомогою камінців можна вигадувати та розповідати розповіді? Я для вас підготувала маленьку розповідь. Тож давайте послухаємо і подивимось. Готові?
Давно це було чи не дуже, але у одному селі жив хлопчик Тарасик. У нього не було друзів, і від цього йому було дуже сумно. Одного дня якось вийшов Тарасик на вулицю, а на вулиці немає нікого. Сумно, подумав Тарасик, але хоч подихати можна свіжим повітрям. Подивився Тарасик угору, сонечко лагідно світить, прислухався, пташки щебечуть. Добре так. Ось і вирішив Тарасик, поки нікого немає, збігаю я швиденько на край лісу, зберу ягід матусі на пиріг, і пішов. Тільки-но він дістався галявини, де були найсмачніші ягідки, як із-під куща виліз песик. Мабуть, його хтось покинув тут на галявину. Песику було сумно та самотньо, тому, коли він побачив Тарасика, трохи зрадів і виліз до нього назустріч. Тарасик злякався спочатку, але потім опанував себе і торкнувся песика, погладивши його, а той лізнув його руку. Так у Тарасика з'явився друг, з яким було не страшно. Ось така історія.
Ну що, діти, вам сподобалось сьогодні грати? А що сподобалось найбільше? Напишіть мені свої відповіді або намалюйте малюнки. А я вам під відео залишу ссылочку на інтерактивну гру. Нам же час прощатися. До побачення!